Стоять на дорозі даїшники, нудьгують. Бачить, дід на возі їде. Вирішили прикольнутися, зупиняють. Діду, ваші права. Дід піднімає палицею кобилі хвіст і каже: у бардачку візьми. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У чоловіка не заводиться двигун у машині. Він підняв капот, колупається. Ззаду голос. Чоловіче, а ти он ту гайку зліва покрути. Він зробив, як сказав. Мотор завівся. Обертається, кінь стоїть запряжений у віз. Це ти сказав? Ну, я. А звідки знаєш? Та я розумний, і в Гарварді навчався, і в Оксфорді. Тут підходить господар коня, задрипаний такий дідок, залазить у віз і починає шарпати віжки і махати батогом. Та чекай, що ти робиш, каже чоловік дідові. А що? Он який коник у тебе розумний, а ти його у віз. Мабуть, казав, що в Гарварді вчився. Так. Дід, відважуючи стусан коню. Ага, слухай його більше, бреше, як собака. Зустрілися двоє знайомих один другому. Кажуть, ти одружився з дуже розумною і красивою жінкою? Хто це тобі сказав? Твоя дружина. Скажіть, Рабиновичу, це правда, що ви відкрили шикарний ресторан? Так і так. І у вас справді подають котлети з рябчика? Чому ні? Але ж це дуже дорого. Ну, ми додаємо туди трохи конини. У якій пропорції? Все чесно. Один до одного. Один рябчик, один кінь.